І ще галушки, теж від бабки моєї.
Кажіть.
Ну, вони називалися, не знаю, я скажу так, як пизи. Галушки пизи. Да, отак називалися і всі: "Бабунько, зваріть пизи". Ті пизи готувалися теж на яйцях. Яйця, трошечки водички, солі і соди. Получається таке тісто, як на густі оладі. І коли кипить уже готова картопля з морквою або без моркви, ну, супчик, кипить вода, туди клалася обов'язково ложечкою клалися ці галушки. Вони такі набухали, такі гарні. І коли вже їли ці галушки, додавали обов'язково товченого часнику. Ну, це було таке сільське блюдо, яким діти наїдалися і яке діти любили. А мама моя вже робила на молоці, кипить молоко, і ті саме за цим самим рецептом галушки зроблені, ложкою у молоко, воно відстає, галушка набухла така, було таке смачне блюдо.